Близько 4 років керівництво дочірнього підприємства комунального підприємства «Луцькводоканал» «Евода Трейд» розповідало громадськості та депутатам, що у них справи йдуть угору, воно процвітає, приносить прибутки та загалом веде успішну діяльність. Проте, як грім серед ясного неба, на вересневій сесії Луцької міської ради заговорили про ліквідацію цієї, як раніше казали, успішної фірми. Ліквідовували її з таким поспіхом, з яким не виділяли навіть гроші на ЗСУ. Але тоді депутати дозвіл не дали. Однак вже наступного дня дирекція «Еводи» самовільно заявила про закриття компанії. Зазначимо, епопея довкола цього підприємства триває вже давно. Те, що «Евода» грузне у боргах та судовій тяганині, відомо також давно. Але керівництво запевняло міську раду, що все нормально. Як бачимо, тепер підприємство терміново хочуть ліквідувати, навіть в обхід сесійної зали та закону. Крім того, міський голова Ігор Поліщук і досі жодним чином не відреагував на це свавілля керівників фірми. Це наводить на думку, а чи не відбувається все з його мовчазної згоди? Що ж таке «Евода Трейд» та для чого створювали це успішне підприємство? Ідею про створення цього підприємства ще у 2019 році висловив очільник КП «Луцькводоканал» Віктор Гуменюк. Тоді з 2020 року набирав чинності новий закон про ринок електроенергії. Відповідно до закону, розподілом, виробництвом і постачанням електричної енергії мали займатися різні інстанції. Кожне підприємство мало обрати собі постачальника і отримувати електрику від нього, адже Волиньобленерго лише розподіляло електроенергію. Якщо постачальника підприємство знайти не зможе, тоді для таких фірм був передбачений так званий постачальник останньої надії – держпідприємство «Укрінтеренерго», яке 3 місяці могло б забезпечувати такі компанії електрикою. Проте вартість електроенергії від «Укрінтеренерго» була б значно вищою від ринкової. За таких умов водоканал переплачував би щороку близько мільйона гривень. Аби не витрачати цей зайвий мільйон, Гуменюк запропонував створити «Еводу», яка б постачала електроенергію для Луцькводоканалу та інших підприємств за нормальною ціною. Йдемо далі. Тепер з'ясуємо, чому ж таке прекрасне, за словами його керівництва, підприємство хочуть ліквідувати. А все тому, що за час її діяльності розпочалися суди. Спершу до «Еводи» позивалися компанії, у яких та купувала електрику для подальшого продажу. Наприклад, енергетична компанія «Укренерго» подала позов з вимогою повернути 18 мільйонів гривень заборгованості. Тоді Феміда стала на бік «Укренерго». Один за одним прокуратура почала подавати позови проти «Еводи» з вимогами відшкодувати гроші держустановам за електрику.
яку ті навіть не отримали. Так було з Боратинською громадою, яка довела у суді, що переплатила майже 300 тисяч гривень. Так само Горохівській громаді мають повернути 213 тисяч за сплачену, але не отриману електроенергію. Департамент молоді та спорту Луцької міської ради теж отримав збитки через цього луцького енергетика. Тоді суд зобов'язав «Евода Трейд» виплатити департаменту майже 425 тисяч гривень. Тож припускаємо, що з ліквідацією поспішають не просто так. У проєкті рішення про ліквідацію керівництво компанії зазначало, що нарікало на те, що держава не ухвалює потрібні рішення, а комунальні підприємства Волинської області не хочуть закуповувати електроенергію в «Еводи». Крім того, одним із негативних чинників, на думку дирекції, були й інтернет-сайти, які висвітлювали діяльність підприємства у негативному світлі. А тепер звернемося до верховенства закону. Тож наскільки рішення про самовільну ліквідацію є законним? А тут маленький спойлер – не дуже й то законним. У статуті «Евода Трейд» чітко прописано, що з питань основної діяльності воно підзвітне та підконтрольне засновнику, тобто комунальному підприємству «Луцькводоканал», а також Луцькій міській раді, виконавчому комітету та міському голові. Відповідно, свою ліквідацію дочка водоканалу має узгоджувати з міською радою.
Згідно закону України про місцеве самоврядування, виключне право ліквідовувати підприємства, засновані на комунальній формі власності, є Луцька міська рада. А «Евода Трейд», як дочірнє підприємство КП Луцького водоканалу, належить Луцькій територіальній громаді, тобто також засноване на комунальній власності. І тут виникає питання, а куди дивиться міський голова? Він що, не бачить, що тут відбувається порушення закону?
Оскільки міський голова Ігор Поліщук ніяк не реагує на явне порушення закону, Андрій Лучик направив йому депутатське звернення з проханням розпочати службову перевірку за даним фактом. Однак незрозуміло, чи буде якийсь результат з цього всього і чи дізнаємось ми усю правду про деталі закриття, так би мовити, суперуспішного комунального підприємства «Евода Трейд».